Як кажуть в інтернеті, вогник-вогник, жарко-жарко. А жарко через те, що у нас спеціально до Black Friday два новеньких шуруповерта. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар: «Ого, Юра, давай, розпаковуй вже!» І, звісно, я це буду робити, але тільки після того, як розкажу, що Black Friday – це для майстра. Багато знижечок у нас зараз є на сайті і багато буде до двадцять шостого числа. Але є нюанс. Найкращі знижки мають обмежену кількість товару. Тож, якщо ви собі вже щось підібрали, не втрачайте час. Все, а я давайте буду розпаковувати. Це у нас дванадцятивольтова лінійка, шуруповерти сі ді дванадцять к'ю Kit і сі ді дванадцять к'ю пі. Почнемо ми з к'ю пі. Він, до речі, коштує менше двох тисяч гривень. Як на мене, це взагалі кайф, бо це одразу фактично вам дає можливість увійти в дванадцятивольтову лінійку інструменту, бо ви вже одразу маєте шуруповерт, акумулятор, який підходить до більше ніж десяти інструментів. Якщо ви будете уважними і зайдете на сайт, то побачите, що кількість цих інструментів в дуже близькому майбутньому буде дуже стрімко збільшуватися. Я тут поки зняв целофаночку, вам трошки розказав. Давайте подивимося на коробочку. Фактично, це класичний сі ді дванадцять к'ю, по параметрам все так само, з'ємний патрон, максимально двадцять міліметрів деревині, десять в металі. Звісно, що вже крута вивірена ергономіка, двадцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту і акумулятор на півтори ампер години. Знімаємо цю кришечку. Боже, як новий MacBook розпаковую. Так само плотненько знімається кришечка. Так, одразу бачимо інструкцію, зарядочку і дбайливо схований патрончик в таку целофаночку. Друзі, хочу вам це показати. Ось так це красиво виглядає в коробці. Я це посилаю до наступну тезу до жінок або до, не знаю, до чоловіків, які готують подарунок куму, свату, брату. Ну, подивіться на цю бусинку. Як воно красиво виглядає. Як на мене, це ідеальний подарунок на Новий рік, на Миколая, на Різдво. Не знаю, які ще є свята, але я думаю, можете про це написати в коментарі. Коротше, це чудовий подарунок для всіх, кому треба шуруповерт. За дуже приємною ціною. Менше двох тисяч гривень, одразу шуруповертик в такій красивій коробочці. Як на мене, кайф. По шуруповерту все так само. З'ємний патрон, куди у нас сюди вміщається двадцятип'ятиміліметрова бітка, перемикач швидкостей, вісімнадцять режимів на муфті, плюс дев'ятнадцять сверління, реверс-аверс, підсвітка робочої зони і індикатор заряду акумулятору. Акумулятор з'ємний, дванадцятивольтовий, підходить для всієї лінійки дванадцятивольтового інструменту. Знову ж таки, двадцять п'ять ньютон-метрів, про що ми вже поговорили. Давайте не затягуємо, це лишаємо ось тут і відкриваємо Q-Kit. Трошечки більш похабно його відкрию. На маєчці, до речі, написано все те саме. І, звісно, що три роки гарантії, навіть на ці шуруповерти. Так само у нас інструкція. Сам шуруповерт в целофаночці. Дістаємо целофаночку.
І тут ми бачимо, що у нас уже цілих два акумулятори в комплекті. Вони обидва на півтори ампер години. І знаєте, про що нам це каже? Про те, що ви зможете ще більше інструментів використовувати дванадцятивольтової лінійки. Коли я кажу ще більше, я от що маю на увазі. Секундочку. Це я взяв просто те, що було на поверхні в майстерні десь тут, ну знаєте, зверху. Дивіться, шуруповерт. Працює. Дістали акумулятор. Без склеєк. Реноватор. Я не до кінця вставив акумулятор. Працює. Саш, не вирізай це. Ліхтар. Це взагалі, це взагалі казка, а не ліхтар. Це мені ж тепер не можна заговарюватися, щоб можна було потім не різати це все. Далі йдемо. Ре... Ні, це не реноватор, це тріскачка. А, ні, це в ка у. Працює. І любов всіх майстрів і Ірини Федишин окремо, малесенька болгарочка. Друзі, це ж кайф. Дивіться, ви за дуже хорошою ціною, яку ви можете перевірити за посиланням в описі під цим відео, купляєте шуруповерт в кейсі з двома акумуляторами, з зарядочкою, і акумулятори від неї підходять одразу до цілої купи інструментів. Тобто далі ви просто йдете, купуєте те, що вам потрібно, не переплачуєте за якісь там зарядки, акумулятори, яких у вас там буде потім до кожного своя, заплутаєтесь. А тут нема проблем. Взяли просто, пішли, докупили ліхтарик, акумулятор шуруповерта дістали, вставили. І все, ніякі блекаути, ніякі там просто відключення через негоду, чи, не знаю, машину полагодити, підвісти десь під капотик. Все, ніяких проблем. Як на мене, це пропозиція, якою точно варто скористатися. А ще й вони по дуже і дуже приємній ціні. Бо зараз що? Black Friday, а Black Friday – це для майстра. І я ще хочу зазначити, що зараз у мене на столі фактично шуруповерт, болгарка, тріскачка, ліхтарик і реноватор. Але у нас є ще і гравер, і паяльник, і ще один шуруповерт. Зовсім скоро виходять такі новиночки, як клеєвий пістолет, так само буде працювати від цього ж акумулятора, який ви будете заряджати в зарядці від шуруповерта, який ви купили на Чорну п'ятницю. А ще виходить ланцюгова пила дванадцятивольтова. Це ж просто мрія. До речі, ми її тестували ось-ось день тому чи два тому в Тіктокі. Переходьте, подивіться. І ріже просто, знаєте, як гарячий ніж масілко. Дуже приємно, дуже хороший інструмент. Буде зовсім-зовсім скоро. Тестувати я не бачу сенсу ці шуруповерти, бо це ті самі шуруповерти. Фактично вони дешевші за рахунок акумуляторів, які півтори амперні, в інших наборах, які більш дорожчі, там двохамперні акумулятори. Але якщо ви дуже захочете, ми візьмемо з двохамперним акумулятором і порівняємо їх. Можливо, ми це зробимо в Тіктоці. Давайте, якщо напишете, ми це зробимо в Тіктоці. А так, фактично, той самий шуруповерт, тільки сильно дешевше, сильно доступніше і сильно приємніше, бо як мінімум дешевше. Шуруповерт крутий, зарекомендував себе вже дуже і дуже багато років. Коротше, просто кайф.
Але, друзі, так як у нас Black Friday, то приємні ціни у нас не тільки на шуруповерти, а ще на цілу купу товарів. Тож запрошую вас на сайт або в один з наших салонів майстерності подивитися, випити кави і придбати той інструмент за дуже хорошою ціною, який вам потрібно. Все, не забираю у вас багато часу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар і, звісно ж, обіймайте маму, донайте на З С У і забігайте в Dnipro-M. На все добре і нехай щастить.